Один мільйон ліквідованих російських окупантів, і все це на День Росії. Дуже символічно, правда ж? Путін надає великого значення символам. Ну і ось тепер має такий один мільйон вбитих, покалічених росіян. Ось такий символ путінської влади, путінських цілей та ідей. Ну і зрештою символ того, що із себе являє нинішня Росія. Мене звати Сергій Єременко, це Факти Live. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі, а також лишайте коментарі. Ви можете зі мною погоджуватися, можете не погоджуватися, але мені правда цікаво знати, чому. Тож, Збройні сили України за минулу добу до загальної кількості російських втрат на російсько-українській війні додали тисячу сто сорок російських окупантів, і тепер ця кількість, вона вже навіть перевищила один мільйон, це один мільйон триста сорок людей. Це один мільйон вбитих і покалічених. Це якби Путін вбив і покалічив е, усе населення міста Пермь, або Волгоград, або Воронеж, або Краснодар. І там, і там, зрештою, е, населення плюс-мінус складає мільйон. Але, звісно, людське життя в нинішній Росії не має е, ніякої ціни і ні, не має ніякого значення. Ви знаєте, я перед тим, як сісти зараз е, в кадр до вас, прочитав пост Сергія Притули, той, який є керівник фонду Сергія Притули, і він розповідав про те в цьому пості, як з адвокаційною метою їздив у Данію, і там він датським журналістам показував відео. Оце відео, пам'ятаєте, там, де двоє російських солдатів кинули в яму, і їхній капітан сказав, що живим звідти вибереться лише один. Вони там мали якусь провину, мабуть. І зрештою один із цих солдатів другого вбив, задушив фактично голіруч. І Сергій Притула пише про те, що датські журналісти, ну, по-перше, вони шоковані тим, що вони побачили. По-друге, вони питають, чому вони вбивають е, один одного. Але у Сергія не знайшлося відповіді на це. І я думаю, мало у кого із українців, навіть попри, попри те, що ми знаємо, яке зло із себе представляє Росія, мало хто з українців може дати відповідь на це питання, бо воно, ну, не з числа питань екзистенційних навіть, це з числа питань е, психіатричних, а Ми з вами не всі дипломовані психіатри. І коли ми говоримо про ціну людського життя в Росії, я завжди звертаю увагу на оці інформаційні вкиди, які роблять росіяни, коли Збройні сили України або Служба безпеки України, або Головне управління розвідки України здійснює ту чи іншу операцію на території Росії, і російська влада тоді починає кричати про симетричну або асиметричну відповідь, ну, словом, педалює словом відповідь на, зрештою, на те, що Україна захищається. Дуже погано, що е, це має свій вплив в Сполучених Штатах. Як ми пам'ятаємо з останніх заяв Трампа про його розмову телефоном з Володимиром Путіним, Трамп говорив про те, що Путін сказав йому, що він вимушений відповісти. Те, що цей наратив насаджується в Сполучених Штатах, це не є добре. Але я кожен раз, коли Росія просуває ці наративи, звертаю увагу от на що. Дивіться, за три, і три роки і майже чотири місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Збройні сили України, Нацгвардія, Ес Бе У та ГУР е, уражали не лише літаки або крейсери, е, або танки чи бронемашини, ну і так далі, і так далі. За цей час було знищено чимало живої сили. Ось, власне, ми маємо на сьогодні цю цифру в один мільйон російських окупантів. І за ці три з гаком роки повномасштабного вторгнення були і такі операції, за е, здійснення однієї такої операції було знищено там не одна сотня цих окупантів. Але Росія, зауважте, ніколи не говорила, не використовувала цей наратив про відповідь тоді, коли мова йшла про їхніх же людей, про росіян. Цей наратив завжди використовується лише по відношенню до тих операцій, які уражають або російську техніку, або той Керченський міст. Тому що залізо і техніка для росіян важливіша і для російської влади, аніж життя людей. Зрештою, про цей мільйон знищених і покалічених на війні росіян в Росії сьогодні, ну, зрозуміло, ніхто не буде говорити. Надто там святкують День Росії. Взагалі, День Росії – <clears throat> це, по ідеї, День Незалежності, але тут не зовсім зрозуміло, від кого Росія, ну, позиціонує свою незалежність, тому що Росія завжди була тією країною, яка загарбувала інші країни. Тому коли Україна або Грузія, або, не знаю, Узбекистан святкують День Незалежності, ну, це досить зрозуміло, тому що всі ці країни не з власної волі входили до складу Радянського Союзу. У випадку з Росією тут виникають питання, але Раді Бога, якби це було одне єдине і найголовніше питання, яке виникало б при згадці слова «Росія». Зрештою, День Росії святкують в країні-агресорці. Путін і росіяни вже почали отримувати вітання. І одним із перших, уявіть собі. Ну, це новина, мені здається, що півроку тому, якби мені хтось про це сказав, то я би, ну, не повірив би. Одним із перших, хто привітав росіян з цим святом, став держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Там досить величеньке вітання, але я хотів би зацитувати те, на що звернув увагу я і, зрештою, решта моїх колег. Рубіо пише такі слова. Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу, який продовжує розбудовувати свої устремління до світлого майбутнього. Продовжує розбудовувати свої устремління до світлого майбутнього, пише Марко Рубіо. Я не буду говорити про те, що світле майбутнє для росіян – це повністю загарбана Україна, бажано з розстріляним і е, вирізаною інтелігенцією е, українською, бажано, щоб якомога більше українців загинуло або виїхало з України внаслідок цього. Я не буду говорити, що е, про цю розбудову свого устремління до світлого майбутнього е, росіяни е, уявляють як вбивства, гвалтування, знущання, катування українців, українок, як дорослих, так і дітей, е, знищення міст, стирання їх буквально в е, попіл, Бахмут, е, Мар'їнка, Костянтинівка, Покровськ – це міста, де камня на камні не лишилося. Я не буду згадувати в цьому плані Україну. Просто, ну, Марко Рубіо, він же держсекретар Сполучених Штатів Америки. Я так про всяк випадок нагадаю, що погрози про те, аби стерти Сполучені Штати Америки в радіоактивний попіл, вони лунають саме з Москви. Саме в Москві, в Росії, на їхню думку, в Сполучених, в Сполучених Штатах англосакси і піндоси, сатаністи і збочинці. І російське світле майбутнє в уявленні Росії, воно без Сполучених Штатів. В цьому майбутньому Сполучених Штатів, в тому вигляді, в якому вони існують зараз, немає взагалі. Тому це вітання Марко Рубіо виглядає, ну, не просто е, симптоматичним, воно, зрештою, як на мене, свідчить про якісь е, суїцидальні нахили. Про симптоматику ще з вами хотів поговорити далі.
Президент США Дональд Трамп дуже любить хизуватися тим, які у нього прекрасні відносини з усіма, а надто з усіма диктаторами. Він любить повторювати про те, які у нього хороші, теплі і дружні відносини з Володимиром Путіним. Ну, тут питання взагалі, про що людина хвалиться, да? Тому що хвалитися хорошими відносинами з людожером – це така собі історія. Але зараз не про це. Він в тому числі хвалиться своїми прекрасними відносинами з північнокорейським диктатором Кім Чен Іном. І, і в зв'язку з цим новина, яка пройшла, ну, фактично непоміченою. А я, знаєте, звернув на неї увагу. Е, мова йде про те, що Дональд Трамп написав листа північнокорейському диктатору Кім Чен Іну з м, пропозицією відновити е, такі сякі зв'язки, які Дональд Трамп, ну, будемо відвертими, за своєї першої президентської каденції намагався підтримувати з Північною Кореєю. Так от, цього листа північнокорейські дипломати, які працюють в місії ООН, з рук американських дипломатів не прийняли. Але що тут важливо? Ми ж маємо розуміти, що коли мова йде про лист, то це означає, що всі засоби налагодити е, хоч якийсь зв'язок з Кім Чен Іном і північно-корейським керівництвом, вони були, вже були безуспішно застосовані. Ну, тому що, да, Північно, Північна Корея, е, звісно, технологічно відстає від решти світу, але телефони там є. Ну, тобто, очевидно, що вже були спроби е, якось владнати це там телефонною розмовою. Але ні, очевидно, були спроби організувати, можливо, якісь зустрічі, але знову-таки ні. Ну і от уже по старинці Дональд Трамп, який не надто любить читати, йому доводиться писати листа, е, цілого листа цьому Кім Чен Іну, а північно-корейські дипломати, ну, там дипломатію не пахнеш, ми розуміємо прекрасно, е, вони категорично відмовляються це е, робити. У висновку, те, що розповідає Трамп про свої прекрасні хороші відносини, це те, що є реальністю, на його думку, але зрештою на ці прекрасні хороші відносини і Путін, і е, Кім Чен Ин, вони плювати хотіли. І зрештою, дивіться, Трамп дуже любить порівняння, правда? Дуже любить. Так от, якщо е, працювати за цією схемою, то Трамп скидається на дворового невдаху, який дуже сильно, дуже сильно хоче задружитися з поганими пацанами, Але у нього нічого не виходить. Але там, десь на задвірках, або коли він їде в гості до бабусі, він всім розповідає про те, як він е, дружить з поганими пацанами. Хороші відносини, хочу це просто запитати, да? Хороші відносини е, з Путіним, і Кім Чен Іном, про які говорить Трамп в той момент, коли він про них говорить, вони з ним в одній кімнаті чи ні? Мене звати Сергій Яременко. У нас із вами буде ще дуже багато приводів для зустрічей.